У рамках всеукраїнської акції у Центрі соціальної підтримки «Затишна домівка» вже здійснили обрізку дерев і вивезли з території сміття. Сьогодні вранці співробітники закладу, соціальні працівниці, психологи, медики, охоронці принесли з домашніх колекцій квіти, висаджували півники, чорнобривці, лілії, хризантеми, українську вишиванку, а ще вічно-зелені рослини. Також косили траву та обрізали кущі.
Колектив е, долучився у частковому скла- складі, тому що у нас є цілодобові працівники, які відпочивають після робочого е, дня. І за- залучилися також наша молодь, е, хлопці, е, які перебувають в відділенні «Соціальна квартира», і матусі, які е, отримують послуги е, у відділення е, для матерів з дітьми. І ми да- навіть е, придумали гасла для сьогоднішнього дня. Е, Нехай домівка добро приносить, бо вся природа любові просить.
Це для них завжди і майже щоденно, тому що вони наглядають за своєю територією. Але сьогодні ретельно хочуть її прикрасити, тому що у нас сьогодні в відділенні є дуже багато мам з діточками. Для них це дуже приємно гулять, проводити на свіжому повітрі. Враховуючи те, що сьогодні всі заклади онлайн, тому сьогодні «Затишна домівка» як ніколи потребує уваги з боку наших мешканців.
Допомагали жінкам і хлопці з відділення «Соціальна квартира». Студент ліцею залізничного транспорту Іван Дегтяр проживає у центрі вже п'ять місяців. Каже, почувається тут як вдома.
Частково жив з бабушкою у свого дядька. От. І дядько нас вигнав, і повернутися я до своєї матері не міг, тому що там немає умов і взагалі вона трошки неадекватна. От. І мені предоставили можливість приїхати сюди. Тут дуже гарні умови, мені тут все сподобалося, колектив тут дуже дружній і, в принципі, зі всіма тут відносини дуже добрі.
Майже вісім місяців проживає у центрі мати-одиначка Альбіна зі своїм маленьким сином. Про затишну домівку дізналася ще у пологовому будинку і з новонародженою дитиною переїхала саме сюди.
Допомагають, коли потрібно, з дитячими речами щось, е, харчування дитяче, з оформленням документів. Е, Я забула.
А, а що з вашими документами?
Е, На даний час викрадені.
Викрадені?
Ну, в транспорті колись.
Коли соціальні служби навідали її в пологовому будинку, з'ясувалося, що вдома, де вона проживає, нема належних умов, немає ні окремої кімнати, взагалі місця. Одна кімнатка, де живе родина, батьки Альбіни, її молодша сестра. І місця для дитини не було, і умов, там ні води в кімнаті, нічого не було. Тому їй запропонували затишну домівку.
Зразу ж після пологового вона потрапила до нас. Документи по народженню дитини, документи статус матері-одиначки, все це ми оформляли вже і тут.
Зараз у центрі тимчасово перебувають п'ятнадцять осіб, дванадцять матусь із дітьми і троє дітей, які залишились без батьківського піклування. Важливо не тільки оточити всіх турботою, а й дарувати тепло своїх сердець і разом із ними робити свою, нехай і тимчасову домівку, охайною і красивою, розповіли учасники акції. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.